Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, двадцять четвертий рік. Ну, наводимо лад в своєму садку. Хочу зняти відео про ось, не про тебе, <clears throat> про ось такий сучкоріз. Дуже довго ми хотіли придбати, все в нас якось не складалося. Пиляли ми пилками і придбали ось такий сучкоріз. Але що з ним сталося і чому його не потрібно купувати, дивимось далі. І ставимо вподобайки обов'язково, підписуємося на канал і потрібна рекомендація про сучкоріз, яким ви користуєтесь дуже довго, надійний, міцний і щоб гарно і правильно різав. Далі, поїхали. Придбали ми той сучкоріз десь рік назад, може й більше, і різали ось такі гілки. два з половиною сантиметра, дуже чудовий. Ось такі ми обрізали. От два сантиметра. Ріже як лезо, як лезо. І буквально ми обрізали ось гілка два з половиною сантиметра. І <laughs> він зламався. Зламався від слова зовсім. Різав як лезо, дуже мені подобалося. Один у нього дуже великий ще мінус, те, що він зламався, і те, що він ось так заминає кору з другої сторони. Це дуже погано, і я точно не куплю більше такий сучкоріз. Але для того, щоб працювати в саду, так як займаємося ми садом, городом, то нам потрібен сучкоріз. Тож прошу порекомендувати, хто має який. Ось бачимо, що сталося. По-живому. По-живому. Дуже класно він різав, дуже він так чітко відрізав. Але мінуси. Мінуси не тільки в тому, ось цього сучкоріза, я ж кажу. Ось. Щоб всі побачили. Мінуси у ньому дуже великі. Я його взяв, тому що мені подобалось, як ріже лезо. Ріже лезо не просто придавлюючи ось так, а воно начебто ось так заходило, як провертаючись. Тобто ріже, як ви, ну як масло ви ріжете. Якщо різати просто отак, воно погано. А якщо різати із протяжкою, так сказати, ось так воно, воно як ріже і начебто як протягує ніж. Ну, набагато легше і зріз.
Чому я взяв саме такий? Дуже багато їх передивився в магазині, але ну, вибір. Ще мінус. Бачимо, тут ось у нас щось наліплено. Мінус великий в тому, що в нього ось тут посередині, щоб начебто не тупився ніж, зроблено ось такий приямок. І деревина впирається в ці зубці. Ну, як я вже показав, зубці пошкоджують деревину. Не потрібно, щоб такі зубці були, тому що це дуже погано для зрізу. Ну, ми сюди були приклеїли ось такий, як сказати, прокладочку. Воно почало гарно зрізати, менше пошкоджувати, але все одно мені не подобалось, тому що воно, ну, продавлює, вже почало перерізати, бо воно як не дорізало. Почало перерізати гілля, бо раніше різало і на кірочки, шкірочки лишалося. Але все одно ось ці зубці, вони лишали слід. Оте, що негарно. Потім ще треба дорізати якось, допи... ну, не подобається мені. Так що послухаємо ваші рекомендації.